Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен, де я розповідаю про в'язання у своєму житті. Останнім часом, насправді, в'язаннячка в моєму житті стало значно менше, ніж мені б того хотілося, проте я стараюся все одно щось робити і для вас знімати відео. Це ж відео буде в основному про спільний проект «Іграшковий бум_зима». Організатором цього спільного проекту є Оксана Недошитко. Посилання на її канал, а також на канали та сторінки в інстаграмі інших учасників я вам залишу в описі під цим відео. А також я іграшки, які в'язала в рамках цього проекту, також долучаю до спільного проекту від Олени Буганової «Різдвяні зустрічі» або від Миколая до Василя. І так само всі посилання будуть в описі під відео. Також я вам зараз ставлю тут підключення розпаковку свого подарунка від таємного Миколая в спільнику від Оленки, тому що я його забула вставити минулого відео. Тому дивіться мою розпаковочку, дивіться підключення, які я знімала вам протягом тижня, і скоро з вами побачимося і підведемо підсумки. Ось такий подаруночок мені прийшов в Миколайчиному чобітку від Олени Буганової. Оленко, дуже дякую. Цукерочки. Далі ниточки. Такі нитки-нитки, да? Зі мною мій помічник маленький розглядає. Газал Baby Cotton. Це теж Газал Baby Cotton. Таких от рожевих-рожевих, да, ніжних кольорів. Да, мама для тебе щось зв'яже, для тебе. Потім такі квіточки, кремчик для рук. Це завжди корисно. Тут ще бусинки різні. Це крем для рук. І ще отака от ниточка. Ого, така, да, така. Ну, це можна щось новорічне в'язати, чи що? Буду розглядати, дивитися, який тут склад, і думати, що можна з нього зв'язати. А от з таких от гарних кольорів це, мабуть, явно буде щось для мого малюка. Дуже-дуже гарні кольори і так дуже класно між собою поєднуються. Оленко, дуже-дуже дякую. Соломійка, скажеш дякую? Дякую. Дякую. Дякуєм! Всім привіт! В мене сьогодні вже 21 січня, і це моє перше підключення в рамках спільного проекту «Іграшковий бум_зима». Організатором цього спільника є Оксана Недошитко. Посилання на її канал, а також на канали і сторінки інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, я залишу вам в описі під цим відео. Тож переходьте також до них і дивіться, що натворили вони. Правила нашого спільника дуже прості. Потрібно почати хоч одну іграшку, а також в цей спільник можна брати іграшки, які вже були розпочаті, і окрім цього можна в'язати щось для дітей. Так от, хочу вам показати, що я зробила завчора. Я завчора, ось в мене зв'язався ось такий от кексик. Я тестувала іграшку, це новий майстер-клас від Ліни, її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. В неї цей кексик був зв'язаний з плюшевої пряжі, в нього тут ще були очки, і на шпажки вставлялося ще одне сердечко. Майстер-клас називається «Закоханий кексик», але я запитала в неї, чи можна зв'язати його з джинсу, тому що мені такий з плюшу не потрібно. А так як, правда, вже давно на моїй сторінці не було рубрики «Їстівне», що, власне, я сьогодні і поновлюю рубрику «Їстівне» на своєму каналі, я вирішила зв'язати такий кексик і додати його до корзинки овочів, фруктів та інших продуктів, якими грається моя доня. Тому ось такий кексик в мене зв'язався. Якщо чесно, то я з ним трохи довго промудохалася, тому що вив'язування ось таких всяких дрібних деталей, це дві такі полунички з сердечками, потім таке маршмеллоу, то зайняло в мене трошечки багато часу. Потім оці от шоколад я вив'язувала окремо і пришивала, а вже сердечка, ну, полунички і маршмеллоу я вирішила не пришивати, а приклеїла його на клей пістолет. Ось так. Таке вийшло дуже миле. Якщо вам цікаво, то переходьте до Ліни, майстер-клас уже вийшов в продаж. Можна зв'язати собі таке плюшеве, тим паче, що скоро День Святого Валентина, його можна приурочити до цього свята. І так як ця іграшка була розпочата ще на тому тижні, а закінчувала її вчора, то я її буду рахувати в цьому спільнику своєю першою готовою роботою. Також цей кексик я хочу заявити також в спільному проєкті від Олени Буганової «Різдвяні зустрічі» або від Миколая до Василя в номінації сьомій «Валентинки-Валентинки, подаруй своє серце ближньому». Ось так. Що ж, далі ви бачите на моєму столі ось таку от книжечку, і це одна із улюблених книжечок моєї доні. Це хлопчик Бодьо, і в нього є сестричка Мися. Ось ця дівчинка. І насправді моїй донечці подобається, в принципі, що цей хлопчик, що Мися. Але поки, мені здається, їй більше цікавить саме ця дівчинка. І тому мені захотілося зв'язати їй таку іграшку. Залишаю вам ось тут от книжечку, щоб було видно цю дівчинку, і показую вам іграшку, яка у мене вийшла. Отак.
В'язала я її з джинсу. В'язала суконьку, бачите, в неї такі, зараз я вам покажу на іншій сторіночці, ну, колготки, ніяких чобітків у неї немає, вона ходить в колготках. Хоча в іншій книжечці, вже в наступній, в неї там є взуття, чобітки, є пальто, є шапочка, тому я думаю, що, можливо, я їй ще дов'яжу одяг. Хоча, ну, побачимо. Ось на сукні в неї такі кружочечки, я замість кружочків повишивала хрестики. Звичайно, з цієї сторони воно виглядає не дуже, ось такі от притяжки, але ну, вона ж навряд чи буде його вивертати, тому, типу, і так норм. Потім такі от гульки і зробила, бачите, імітацію такої, типу, чолочки. Щічки, очки я в'язала із пряжі Ярнарт Ідеал, мабуть, підпишу вам, бо я точно не пам'ятаю. Це тоненька 100% бавовна, і в'язала я очі гачком 1 мм. Всю іграшку я в'язала гачком 2 мм. Така вийшла, я собі записувала майстер-клас, як я її в'язала. Зараз покажу вам, як це все виглядає, тому що доня мені допомагала. Бачите, свої карляки-марляки. <laughs> Вон тут вже нічого немає. Ось такий в мене майстер-клас, його потрібно ще переписати в зошит. І, можливо, я трішечки в майстер-класі його підредагую, і я би зробила би трошечки, можливо, на один-два ряди довші ручки, і щоб суконька була чуть-чуть довше. А так мені все дуже подобається. І тепер я хочу в пару до цієї мисі зв'язати іще і самого Бодю, братика. Я також візьму основу цього майстер-класу, ви бачите, в них форма тіла схожа. Я його просто трішечки зменшу, тому що Мися – це старша сестричка, Бодьо – молодший братик. І ще в них є ще один братик, на цій картинці його немає. Отут вам має бути видно, в них ще є маленький братик Бобо, взагалі такий малюк, немовлятка. Можливо, я також і зв'яжу його. І буде в мене така сімейка. Це іграшки для моєї доні. І саме цю Мисю я також хочу її представити в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». І в номінації хай буде також Валентини Валентинки «Подаруй серце ближньому», тому що я це дарую для своєї донечки, частинку свого сердечка для неї, щоб вона гралася. Я буду дуже тішитися, якщо вона буде з нею спати, брати її в садочок і постійно гратися. Тому прошу вас написати мені в коментарях, наскільки в мене вийшла Повторити іграшку по картинці. Ще раз вам показую, ось Мися, ось вона. Мені здається, насправді дуже схоже, тому що як тільки я її показала донечці, вона сказала «Мися, Мися», <laughs> тому, мабуть, вгадала. Тому, мабуть, в мене вийшло повторити. І напишіть мені також, будь ласка, чи було б вам цікаво, щоб я написала майстер-клас на таку іграшку. Мені б хотілося спробувати написати майстер-клас, якщо комусь буде таке потрібне. Але якщо запиту не буде, то я його просто перепишу собі в більш такому чистовому вигляді в блокнотик і залишу для особистого користування. Між іншим, цю іграшку Мисю я вам показую в цьому відео, тому що так як це відео буде про іграшковий бум, мені здається, що досить доречно цю іграшку також тут показати, так як це іграшка, тим паче, що для дитинки. І тепер розкажу вам, що ж я планую починати в'язати новеньке. В мене є зв'язаний пледик із пряжі Alize Puffy, ось такого от кольору. Такий він винно, ну, типу якогось винного кольору. Чи, ну, це не цегляний, ну, винний якийсь. Я хочу до цього пледика зв'язати зайчика, іграшку і гризунок вушка. Але кольору прям тон в тон під цей пледик я не знайшла, тому я вирішила взяти ось такий от колір. Він червоно... Він і не бордовий, і не червоний, він щось таке, знаєте, посередині з ними. Це джинс 51-й, це буде сукня така, і сам зайчик буде молочний джинс 03. Я хочу зв'язати зайчика в суконьки, і ще з такого кольору хочу зв'язати вушка, і щоб був у мене такий от комплектик, плед і зайчик. Сьогодні я планую почати в'язати зайчика, ну я навряд чи за сьогодні його зв'яжу, тому буду продовжувати завтра. І також буду дивитися, коли я буду починати в'язати вушка. І ще хочу вам ще також показати те, що я планую в'язати. Не впевнена, що це буде найближчими днями, хоча я сподіваюся також розпочати. Так як можна в'язати діткам, я хочу зв'язати маніжку для своєї доні. Я вже вчора зв'язала отакий от зразочок. Це буде звичайна маніжка, на горлі резиночка 1 на 1, і далі буде переходити просто на лицьову гладь. В моєї доні є шапочка, яку вона хоче зараз носити, але вона, знаєте, вона звичайна шапочка, і до неї потрібно їй було би зв'язати або якийсь шарфик, або хомут. Я вирішила зв'язати маніжку, щоб вона вдягала її собі під курточку або під комбінезон, і я не переживала, що їй десь щось буде задувати. В мене є така пряжа, я з такої ще до її народження в'язала їй комбінезончик. Це Мадам Трікоте, Merino Gold, ніби так називається. Я вам десь тут ставлю етикеточку. Тут в 100 грамах 400 метрів, 49% Merino Wool і 51 акрил. Ніби так, якщо я не помиляюся, колір я вже також не пам'ятаю, постараюся знайти і також вам ставлю. Я примотала собі з моточка в такий от бунтик, тому що він вже був такий, знаєте, трошечки підрозвалений, і хочу в дві ниточки зв'язати їй таку маніжечку. Розрахунки я зробила, тому коли, в принципі, не потрібно буде дуже слідкувати за схемою, тому що з іграшками все-таки потрібно слідкувати за схемою і бути досить уважними, то я тоді почну в'язати їй ще ось таку от маніжку. Поки це всі мої плани на даний момент. Якщо у мене з'явиться ще щось, то я до вас підключуся, або підключусь показати вам уже якісь готові або, можливо, проміжні результати. Тому не переключайтесь, ми з вами скоро побачимось. Всім привіт! У мене вже сьогодні 23 січня, четверг, і я вам хочу показати, що в мене готово на даний момент. На такому етапі мій зайчик. Далі потрібно вив'язувати голову, вушка, а бачите, тіло, суконька у мене вже зв'язалися, і вушка до нього я ще не починала. Насправді мені дуже-дуже сильно захотілося зв'язати маніжку для своєї доні, і показую вам готовий результат. Її я зв'язала, вона вже попрана. Я навіть сьогодні зранку на малу її приміряла, але є одна проблемка. Вона на неї не лізла, але вона дуже-дуже туго проходила ось тут от в горловині. Я починала її в'язати зверху, тут в мене метод набору болгарський зачин. Набирала я петлі на одну спицю 4 мм, далі резинку я в'язала спицями 3 мм, і потім для лицьової гладі, ну, на цей регланчик я перейшла на спиці 4 і закривала, бачите, в мене тут така типу імітація болгарського зачину, як було і на початку. З цієї сторони воно ось так от виглядає. Мені здається, що воно, в принципі, не закручується. Я його, в принципі, сушила ось так от на рушничку і на доню приміряла, то воно лягає норм, і воно, хоч здається, ніби, знаєте, таким об'ємним, насправді воно не об'ємне, воно під курточкою чи комбінезоном має відчуватися добре. Але проблема в тому, що саме ця от горловина на неї дуже туго пролізла на голову. І якщо ще надягнути, в принципі, я надягнула, то коли я знімала, вона почала хникати, їй дуже не сподобалося. І я тепер хочу якось перев'язати. Можливо, я зніму десь, ну, передостанній ряд зніму на петлі і спробую пров'язати декілька рядочків резинкою один на один, також на спицях 4 мм, І потім подумаю, яким еластичним способом її закрити. Тому що отак от, в принципі, тут, то воно, мені здається, норм розтягується. Ну, сама резинка розтягується більше, ніж дає їй розтягнутися оцей край. Щось спробую, в принципі, якщо в мене не вийде, то тоді цю маніжку я залишу, я її, можливо, комусь подарую, а донечці зв'яжу тоді якусь іншу. Зв'язалася вона досить швидко, просто, тому, в принципі, я не переживаю, я із задоволенням зв'яжу ще одну. І ще сьогодні я буду починати в'язати нову іграшку в тестуванні нового майстер-класу від Ліни. Це буде сімейство кактусів. Я так розумію, вона зараз нав'язує іграшки до Дня Святого Валентина, і там буде такий кактус, типу в горшечку, тато, мама і маленькі типу голочки – це дітки. Тому я буду також в'язати такий кактус, типу нашого сімейства, чоловік, я та наша донечка. І там, в принципі, я думаю, роботи не дуже багато, тому сподіваюся, що завтра, післязавтра, тим паче, що це тестування і мені потрібно з ним працювати найближчим часом, то я вам покажу готовий результат. Що ж, у мене вже сьогодні понеділок, 27 січня, наш іграшковий бум «Зима» закінчився. Ще вчора в мене в ньому є готові роботи, не одна. Я від цього дуже щаслива. І зараз ви в кадрі бачите ще раз мою мисю. Вирішила вам показати її ще раз. Сподіваюся, зараз буде освітлення більш краще. Я просто дуже-дуже задоволена цією роботою і вирішила, що їй також варто засвітитися ще раз. Розповідала, що планувала розпочати в'язати ще її братика Бодю, але я не почала, тому Бодя в мене буде в планах, мабуть, на цей тиждень. Залишаємо мисю, вона мені реально просто дуже-дуже подобається і донечці подобається. Єдине, що я до сих пір не можу ніяк її нормально пофоткати з Соломійкою, тому що вона або нею грається так, що я не можу це сфотографувати, або вона просто грається нею і одягнена, ну, знаєте, не для фотографій. А ми з вами переходимо до моїх процесів в цьому спільнику. Значить, я вам розповідала, що я буду тестувати нову іграшку від Ліни і показую вам готовий результат. Ось такий от кактусик, сімейство кактусів вийшло. Я намагалася підібрати колір оченяток такий, який в нас з чоловіком та в донечки. У дівчат на головці квіточка. Це я, в мене карі очі, це типу чоловік, в нього сині очі, ну, блакитні, і в донечки також блакитні очі. В мене і в чоловіка тут очі на безпечному кріпленні, а для донечки, так як тут бачите, сердечко дуже-дуже малесеньке, я сюди просто зробила клейові оченятка. Дівчата прикрашені квіточками, ще ось такі отут голочки.
Сердечко це як прикраса на столі, інтер'єрна може стояти, воно стоїть. Сюди можна взагалі-то всередину, якщо ви будете в'язати такі іграшки, ну або по типу таких, як інтер'єрні, то я зазвичай додаю щось, щоб воно стояло нормально, щоб було щось важке. Я зазвичай кидаю якісь там старі монети. Можна якісь камінчики додати чи щось по типу такого. Але так як я думаю, що цією іграшкою також буде гратися доня, я сюди додала буквально трішечки-трішечки декілька монет і поставила сюди ще на денце таке коло дерев'яне, як беруть для гризунків, але в мене було маленьке коло діаметром, мені здається, 25-40 см, воно якраз гарно сюди лягло і стоїть. Але я його ніяк не зафіксувала, і його можна, бачите, коротше, ось так от взяти, вигнути. Тому я не знаю, може я ще візьму якимись ниточками і його отут якось так прошью, щоб саме оця дерев'яна основа, вона трималася тут знизу і було більш стійке. Ну, щоб вона не могла в цьому холофайбері загубитися, тому що набивала я його ну, відносно нормально, але не дуже туго. Такий кактус вийшов, мені дуже подобається, я його залишу в себе як прикрасу на столі. Трішечки довго я гралася з цими голочками, того що треба ж було нарізати ці смужки, їх сюди прицепити. Також вони підклеєні для того, щоб не виривалися, тому що зазвичай, як знаю, волосся так кріплять, і його можна отак от висмикувати. В мене є одна лялечка, якою грається доня, і я там також волосся кріпила на такі, типу, схоплюючі вузлики, і там, якщо, в принципі, потягнути за якусь волосинку, то її можна витягнути. Тут же ж все підклеєно, і от, дійсно кажу, трішечки мороки було потім ще ці всі ниточки пороз'єднувати, але результатом я дуже задоволена, мені подобається. Майстер-клас уже вийшов в продажу, посилання на Ліну я також вам залишу в описі під цим відео. І раз я вам вже розповідаю зараз про цього кактусика, давайте його, як би так все гарно покласти, нехай тут лежить. Я забула, що я вам не розповіла ще про одну іграшку, яку я тестувала до спільного проєкту «Іграшковий бум». Але так як в нас тут відео про іграшки, то я думаю, що цю іграшку також варто показати. Це ось такий от пінгвінчик. Це також майстер-клас Ліни, він вже давно вийшов в продаж, я думаю, можливо, ви його вже придбали, зв'язали, але я все забувалася його показати, тому показую вам зараз. Шапочка в нього знімається, шапочка, ви бачите, вона тут така з рожками і з вушками оленятки. Шарфик в пінгвінчика також знімається. Мені він дуже-дуже подобається, я йому вишила ось таку от сніжинку. Ви просто подивіться ще на оці лапки. Наскільки продуманий майстер-клас.
Я просто в захваті. От пінгвінчик — це прям, не знаю. Та, в принципі, всі такі от маленькі іграшки, які я в'язала. Ми ще в'язали оленятко, зайчика і Гаррі Поттер також схожий, ну, по схемці, по такому. І Гаррі Поттер також схожий, типу, на такі іграшки. І мені прям дуже-дуже подобаються вони. В'яжуться швидко, легко. Мабуть, довше часу я потратила на вив'язування таких от дрібних деталей, типу вушка-рожка. Але ж можна зв'язати пінгвінчика без шапочки. Є хвостик, ну все як потрібно. Дуже-дуже класний. І хочу ще сказати, що і це сердечко, і цей пінгвінчик, і про мисю я вже казала, мені здається, в попередньому підключенні. Я всі іграшки в'яжу в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. І пінгвінчика я його ще присвячую до категорії «Коли сніг пахне мандаринками», там, де в нас була категорія про Новий рік. Так як він в мене вже ще давніше зв'язався, то я думаю, що в цьому є сенс. А сердечко, мися і далі процеси, які я вам буду показувати, я їх в'язала в рамках цього ж спільника, але в категорії Валентини Валентинки «Подаруй своє серце ближньому». Ну, це прям сердечко взагалі до Святого Валентина, прям дуже-дуже підходить. Мені подобається, в Ліни, якщо ви бачили, в неї ще є таке сердечко, вона зв'язала два, її сім'я та сім'я її батьків, і одне із сердечків в неї взагалі червоне. Виглядає також дуже-дуже класно, але я захотіла зелене, типу ніби це такий справжній кактус. Так, сердечко сюди, пінгвінчика давайте залишимо тут. Покажу вам ще одну іграшку, яка в мене також зв'язалася в рамках обох цих спільників, і це ось таке в мене вийшло зайченятко. Я розповідала, що ще планую зв'язати для нього вушка, такий гризунок вушки, але я не встигла. У мене готове лише зайченятко. Пледик я вам вже показувати не буду, я вам його в підключенні, де розповідала, що буду в'язати це зайко, показувала. Ще зв'яжу вушка і буду тоді фотографувати. Я тут, бачите, навіть погралася трішечки з тонуванням, затонувала вушка всередині, затонувала трішечки щічки. Довго програлася з оформленням цієї зайки. Я чомусь не захотіла робити оченята на безпечному кріпленні. Насправді мені було просто ліньки йти їх шукати і вставляти, коли я в'язала, тому я вирішила зв'язати просто мордочку і вишити вже оченятка. Я їх вишивала, мабуть, це вони в мене вийшли з третього разу. Спочатку я якось трішечки зависоко вирішила їх посадити, воно мені не подобалося. Потім перев'язала трішечки нижче, але вони були ніби такі вузькі. І от з третього разу вийшло прям дуже-дуже класно. Може, я сюди ще щось додам, бо якось він мені виглядає Хоча не знаю, треба поставити його разом з пледиком чи дов'язати вушка. Щось мені б на шию ще придумати. Ну, шарфик ти сюди ніякий не придумаєш. Можливо, знаєте, пускають такі, як в'яжуть гризунки вушка, чи там якихось просто звірів. Я не пам'ятаю, як називається. Ну, таке воно також іде з рюшиками, типу рюша на шию. Ось так, значить, зайка в мене також готова. Насправді мені подобається. І ще я вам показувала, зараз розкладемо якось цих всіх звірів, отак хай лежить. І ще я вам розповідала, що, і показувала, мабуть, вже готову роботу, що я в'язала маніжку для своєї доні. Ось така в мене маніжка вийшла, але вона на неї трішечки малувата. Коли я надягаю саме через голову, то цей край її давить. І що ж я вирішила? Я таки вирішила зв'язати їй, з цією вже не бавитися, цю залишити так, як і є. Я сподіваюся, я знайду, куди її прилаштувати, мабуть, чи дов'яжу до неї якусь шапочку, щоб був комплектик. А для донечки я придбала ось таку пряжу. Ви бачите її в кадрі. Це Gazzal Baby Wool XL. Я купила два моточка. В 50 грамах тут 100 метрів. В складі тут 40% акрил, 20% кашмір поліамідного типу і 40% мериносова вовна. Взяла два моточка для того, щоб зв'язати їй маніжку. І якщо мені вистачить, а я сподіваюся, що мені двох мотків вистачить і на маніжку, і на шапку, то зв'язати їй ще одну шапку. Я вам зараз покажу шапку, під яку я планувала в'язати цю маніжку. Ось оця шапочка. І от мені ця, вона просто, я сподівалася вив'язувати залишки, які в мене є, і це був такий найбільш підходящий колір під цю шапочку, тому що я хотіла, щоб маніжка була, ну, не з бавовни, а щоб там була вовна. І от зараз, після того, як я зв'язала, ну, воно мені взагалі сюди не личить. Через то я, будучи в Києві, заїхала в магазин і придбала ось таку от пряжу. Воно, в принципі, з цим рожевим кольором дуже гарно переглядається, мені здається, якщо зв'язати маніжку, то буде добре. І якщо, кажу, вистачить, а я сподіваюся, що мені вистачить, тому що на цю маніжку мені пішло 45 грам, отак, то я зв'яжу їй ще одну шапочку, і в неї буде такий комплект маніжка, і до маніжки дві шапки. І ще в мене є така задумка, я хочу на в'язання маніжки зняти майстер-клас. Можете написати мені в коментарі, чи потрібно такий майстер-клас чи ні, тому що я намагалася шукати в Ютубі, і мені насправді видавалося в пошуку лише російськомовні майстер-класи, а україномовних дитячих маніжок я не знайшла. Тому, не знаю, хочеться записати, тому що вважаю, що це досить корисний контент. Тому сподіваюся, що на цьому тижні я попрацюю над маніжкою, зв'яжу вушка до цього зайчика, і було би класно почати ще в'язати бодю.
в пару до цієї мисі. Ось такі в мене вийшли результати спільного проєкту «Іграшковий бум_зима». Звичайно, як завжди, планів було значно більше, але і так своїм результатом я задоволена, враховуючи, що часу на в'язання в мене було небагато. Проте все мені дуже сподобалося. Дякую Оксані за організацію, також дякую Оленці за організацію різдвяних зустрічей. Я ще на початку, як знімала вступне відео про різдвяні зустрічі, казала, що у мене дуже багато планів і я планую попрацювати так продуктивно, як минулого року. На жаль, так не вийшло, але все одно потрішечку <laughs> все в'яжеться, і це головне. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам сподобалося це відео і ви до цих пір не підписалися. А також я вам буду вдячна за коментар, за лайк, це допомагає просувати наш україномовний YouTube. А вам всім я бажаю мирного неба, все буде Україна, і ми з вами побачимося в наступному відео. До зустрічі!